Львів готується до зими, транспорт стає зручнішим, у місті відкривають нові культурні простори, а ще Львів потрапляє у світові рейтинги. Давайте разом підсумуємо головні події цього тижня. Я Роман Смоляр, тож починаємо. Цього тижня у Львові значно похолодало, тож питання комфорту кожного львів'янина взимку зараз на часі. І місто вже на дев'яносто дев'ять відсотків готове до опалювального сезону. І це вже четверта зима, яку Львів проходить у складних умовах війни, але без перебоїв у подачі тепла. За словами першого заступника міського голови Андрія Москаленка, готові всі ключові системи. Комунальне підприємство «Львівтеплоенерго» цього тижня вже відновило опалення в одинадцяти бюджетних закладах, зокрема садочках і лікарнях, від яких надійшли звернення.
Головним акцентом це були резервні живлення для наших всіх об'єктів Львівтеплоенерго, розуміючи, що нам потрібно готуватися до різних сценаріїв, тому що окрім зими, окрім випробувань, власне, які може давати природа, є зрозуміло, що найскладнішим це те, що ворог б'є по критичній інфраструктурі і хоче, зрозуміло, що цілиться в об'єкти, які необхідні для забезпечення теплопостачання.
Та не тільки до опалювального сезону, Львів вже готується і до зими. Для прибирання доріг у зимовий період підготували сто сімдесят одиниць техніки та понад двадцять тисяч тонн піскосуміші. У разі потреби до роботи долучать додаткову приватну техніку. Тобто місто націлене на безпечний і комфортний початок зими для кожного мешканця. Перейдемо до новин про транспорт та міську інфраструктуру. На вулиці Дорошенка, два завершили демонтаж огорожі ремонтних робіт і вже за кілька днів планують повернути зупинку громадського транспорту на звичне місце. Після тривалої перерви ремонт, який поновили у вересні, тривав кілька тижнів. Залишилось прибрати території біля об'єкта будівництва та встановити вуличні меблі. Це дозволить пасажирам знову зручно сідати та виходити з автобусів, а також зробить простір більш комфортним і безпечним. Проте не все обходиться без тривожних випадків. другого жовтня у квартирі на першому поверсі триповерхового будинку на вулиці Кокорудза, дванадцять стався вибух газу. Постраждала вісімдесятичотирирічна жінка. У неї діагностовано опіки десяти відсотків тіла. Її госпіталізували в лікарню Святого Луки. За попередньою інформацією, вибух стався через побутову несправність газового обладнання. На місце оперативно виїхали рятувальники та медики, а родичі постраждалої забезпечили їй підтримку. Це ще раз нагадує, наскільки важливо дотримуватись правил безпеки та перевіряти газові прилади, особливо у період похолодання.
Є багато руйнувань, квартира її зруйнована. В інших квартирах вибиті вікна і двері, можливо, є десь тріщини. Ми вже визвали експерта, який подивиться, чи є якісь значні руйнування, які будуть потребувати інших втручань.
Тим часом Львів приймав міжнародних гостей. Єврокомісарка з питань розширення Є С Марта Кос привітала учасників форуму місцевого самоврядування, який відбувався в рамках Ukrainian Resilience Week з двадцять дев'ятого вересня до другого жовтня. Цьогорічна тема – стійкість українських міст. Єврокомісарка зустрілася із міським головою Львова Андрієм Садовим та залишила відгук у книзі почесних гостей. Після форуму європейська делегація разом із міським головою відвідала Личаківський цвинтар, де вшанувала пам'ять полеглих героїв. Побувала в центрі Unbroken, поспілкувалася з пацієнтами та оглянула соціальне житло для поранених військових. Львів ще раз показав, що навіть у складні часи українські міста здатні демонструвати приклад стійкості та взаємодії з міжнародними партнерами.
I'm deeply touched of what I have uh, seen uh, today.
Я глибоко зворушена тим, що я побачила сьогодні. Для мене всі українці є героями. Я не могла б і уявити того, що я побачила сьогодні, того, як місто докладає всіх зусиль, допомагає один одному, має найкращу лікарню, створює найкращі умови проживання для людей, які це потребують.
Я хочу подякувати від імені громади міста Львова за цей візит, за цю енергію, яку пані Марта, як єврокомісар, привезла до України, тому що ми є разом. Ми є одна сильна європейська нація. Наша ідея дуже проста. Львів робить пілотні проекти, які можна масштабувати для інших міст, для інших регіонів. І я думаю, треба масштабувати для інших країн Європейського Союзу.
Не менш важливі новини і в освіті. Львів очолив рейтинг українських міст за витратами на освіту. Як заявила громадська діячка і освітянка Зоя Литвин на форумі «Точки перетину», саме тут найвищий рівень оплати праці освітянам. Львів зберігає лідерство, а за ним у рейтингу йдуть Дніпро, Київ та Харків. Форум зібрав понад триста учасників із усієї України та став майданчиком для обговорень, як освіта може співпрацювати з культурою, бізнесом, медіа та громадським сектором. Це ще одне свідчення того, що місто інвестує не лише у теплі батареї, а й у розвиток майбутнього покоління. Не забуваємо і про культурні події. першого жовтня відкрив свої двері Homin Center на вулиці Ярославенка, тридцять. Цей простір стане місцем сили, спокою, музики та спілкування. Тут облаштували студію звукозапису, концертний зал, кімнати для занять і open space для роботи та творчості. Планується проведення освітніх і мистецьких проєктів, що допомагають відновлювати сили, надихають та розвивають. Homin Center – це новий центр соціальної та культурної активності у Львові.
Дуже цінно це те, що цей простір, він буде відкритий як для наших маленьких відвідувачів, для діток, і вже якщо ви стежите, власне, за анонсом подій на а, сторінці цього простору, а, то перші події, вони, власне, будуть а, присвячені для діток. Це буде а, такий простір експериментів із музикою для нашої молодшої аудиторії, і водночас цей простір буде відкритий для дорослих.
Також цей простір повинен виконувати функцію місця звуку, місця музики. Тут дуже добра акустика і також дуже хороша звукоізоляція, тому спеціально він обладнаний студією звукозапису. Ми також плануємо тут проводити звукозапис і досліджувати нову музику.
Історична спадщина також не залишається без уваги. І другого жовтня на купол собору Святого Юра повернули відреставрований сто п'ятдесятип'ятирічний хрест. У процесі реставрації відновили первісний вигляд, замінили пошкоджені промені, позолотили декоративні елементи. Під час роботи фахівці виявили оригінальне різьблення у вигляді виноградної лози, символу життя і віри, яке було обгорнуте мідними позолоченими листами. Ця деталь, яку створили майстри дев'ятнадцятого століття, залишилася відкритою. Роботи профінансували благодійники, і тепер хрест знову прикрашає купол собору, демонструючи зв'язок історії та сучасності.
Я дуже завдячую фахівцям, які реставрували. Ви знаєте, ми в житті багато зустрічаємося з різними проблемами, але так як я побачив, як фахівці, реставратори відносилися з такою великою пошаною, любов'ю, кожен осколочок збережений, гарно все підготовлене. Ми мали декілька засідань, ми збирались, ми доглядали все з працівниками міської ради, з фахівцями. І я їм усім, усім цілій компанії дякую за те, що вони так гарно, фахово до цього підійшли.
І на завершення міжнародне визнання Львова у сфері туризму. Місто потрапило до списку Green Destinations Top сто дві тисячі двадцять п'ятого року за впровадження сталих інклюзивних практик. Проект «Туризм без бар'єрів» робить Львів доступним для всіх. Створено інтерактивну карту «Доступне місто», де сімдесят шість закладів, готелів, ресторанів і кафе мають безбар'єрні входи та адаптовані вбиральні. Понад дві тисячі працівників готелів, ресторанів і гідів пройшли навчання з інклюзивного сервісу. Незабаром відкриють і два нові маршрути історичним центром і Стрийським парком, які поєднають фізичну доступність із мультимедійним контентом, аудіо, жестову мову, легкі тексти та альтернативні описи. Львів доводить, туризм може бути не лише красивим, а й відкритим для всіх. Таким був тиждень у Львові від підготовки до зими, ремонту зупинок і безпечного транспорту до міжнародних візитів, освітніх форумів, відкриття культурних просторів, реставрації історичних символів та світового визнання у туризмі. Місто живе, змінюється і дивує щотижня. Підписуйтесь на Львів двадцять чотири, щоб бути в курсі всього, що відбувається в нашому місті. А ми тримаємо руку на пульсі новин. Я Роман Смоляр. Побачимось.